Бажаю міцного. Завчора терористична хунта Кремля скинула сто п'ять кабів по Україні та двадцять дев'ять по громадянам Курської республіки. Також терористи з Залісся завдали триста сорок сім артобстрілів. Вчора зе ес у продовжували знищувати окупаційні війська при відбитті дванадцяти атак. Просуваючись лісами на південь від Миколаєва-Дар'їна, ця нечисть дійшла до прикордоння з Сумською областю, але зе ес у їх там методично атаками і артилерією проріджує. Тривали бої за контроль лісополос в районі Свердлікова. Втрати у ворога тут великі, просування мінімальні. По тій самій схемі, який день посилає командування Лаптіногих від Кругленького в напрямку Миколаївки, розбиватися і вмирати об лінію оборони зе ес у. В районі Старої Нової Сорочин ворог також методично винищується, та ще сили зе ес у його там контратакували. В Погребках, яке наше, та на лінії Руське та Черкаське Порічні тривали позиційні бої, без змін лінії оборони. Також зе ес у підсилило напрям резервами. Вчора ворог пішов знову на Махнівку, тривали бої і в самому селі, щоб вибити штурмовиків, які туди проникли. Біля села Курилівка без змін. Тривали бої в лісосмузі на напрямку Плехова. Там наші хлопці захопили деякі опорні пункти. Була бавовна в Рильську по командному пункту іпотечників. У Кремля грошей на відбудову житла в Курській області немає, а на відбудову Алеппо знайдеться. На фото звичайна маршрутка в Курську, і це ті, що хочуть нас вчити, як жити. Стрім сьогодні о вісімнадцятій тридцять. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.